Ви слухаєте подкаст Громадського радіо.
Відтермінувати сплату податків або заборонити перевірки для бізнесу, які антикризові дії може ухвалити влада у час пандемії, обговорюємо із Глібом Вишлінським, виконавчим директором Центру економічної стратегії. Перше таке з запитань загалом, наскільки це критично справді для бізнесу, от це закриття кафе, ресторанів, Т Р Ц, скасування концертів, наскільки це відобразиться на бізнесі?
Ну, ви знаєте, по-перше, ми маємо всі виходити з того, що цю ситуацію мало хто зможе пройти без втрат. І, відповідно, всім потрібно розуміти, що зараз не час для а, якихось довгострокових купівель, зараз не час для а, витрачання на розкоші. Зараз а, треба розуміти, що краще мати якусь подушку фінансову на випадок того, що боротьба з, боротьба з вірусом затягнеться. Я не закликаю бігти купувати долари чи скуповувати продукти, але ми маємо розуміти, що як мінімум люди мають мати гроші в гривнях, доступні, які вони зможуть...
Доступні ви маєте на увазі піти от просто зараз до банкомату і їх зняти.
Ні, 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 ні. Я думаю, що навпаки, скоріш за все, в цих умовах, зокрема і через ситуацію з поширенням вірусу, будуть максимально розвиватися безготівкові платежі. Відповідно, якийсь запас готівки невеликий потрібен для щоденних якихось потреб, типу купити щось на продуктовому ринку. Але загалом, я думаю, що...
Або для громадського транспорту в невеликих містах.
Да, або для... Якщо він буде працювати, да.
Незрозуміло, чи правда будуть вони працювати, а також і ринки, до речі.
А, а ринки продуктові ніби будуть працювати, з того, що я розумію. Тому е, я думаю, що е, зараз головне насамперед, і це те, що не нанесе великого удару по економіці, це просто мати цю фінансову подушку. Тому що ми зараз можемо говорити про заходи, які держава може здійснити для того, щоб зменшити цей удар, тому що ми розуміємо, що він насправді є нерівномірний. Поки що.
І що ви
Зараз...
А чи
маєте на увазі?
А що...
можна говорити так, хто найбільше постраждає? Це малий бізнес, середній?
Ну, тобто, ми, ми, ми бачимо, що насамперед постраждали ті, де бізнес просто зупиняється. Тобто це стосується, воно почалося з авіації, зараз воно йде через інші пасажирські перевезення. Наступний крок – це а, з сьогоднішнього ранку закриття а, всіх ресторанів, кафе. Вони будуть розвивати доставку, але це водночас, ну, тобто одночасно воно не почне працювати. Крім того, ми розуміємо, що механізми доставки більш-менш налагоджені в великих містах. Подивимося, чи в менших містах теж почнуть потрохи з'являтися системи вже доставки безпосередньо самими закладами громадського харчування. Так само Ми розуміємо, що буде великий удар по всій роздрібній торгівлі непродовольчими товарами, знов-таки через закриття магазинів. І я думаю, що з одного боку, ну, тобто буде, звісно, попит на продовольчі товари, буде попит на товари щоденного попиту, але загалом будуть і, і з'являтися проблеми з виробництвом, будуть, тому що просто можуть, може закінчуватися сировина, відповідно, обсяги виробництва теж можуть скорочуватися. Найголовніше в даному випадку, насправді, ну, тобто це трохи вже забіг наперед, найголовніше для держави – це, власне, згладити а, цей удар, тому що ми розуміємо, що, умовно кажучи, якісь сектори, а, вони зараз втратять фактично всі доходи, майже всі доходи або всі доходи, і, відповідно, їх потрібно захистити. Ми вже бачили вчора в соціальних мережах заяву кількох бізнесменів, які є власниками мережевого бізнесу, власне, в сфері послуг. Зокрема, це Дмитро, Дмитро Деркач, який є власником, співвласником мережі «Планета кіно». Те саме ми побачили схожу заяву від Дмитра Борисова, власника відповідної теж мережі ресторанів. Ну і ми розуміємо, що максимум, на що вони спроможні в даній ситуації, це розрахуватися за зобов'язаннями перед працівниками, які вже накопичилися, можливо, дати якусь невелику компенсацію, але зрозуміло, що якщо бізнес не буде приносити доходів, то, відповідно, він не буде давати можливість виплачувати зарплату. Тому це означає, що а, завдання держави максимально розмазати це, тобто, відповідно, це можуть бути податкові канікули, це можуть бути кредитні канікули, це, <clears throat> це може бути просто відстрочка виплати а, зобов'язань за податками і кредитами без штрафів. Наскільки я розумію, той законопроект, який вчора було напрацьовано профільним комітетом, власне, це передбачало, передбачав, і ми, власне, це радили в нашій записці, яку теж а, кілька днів тому ми оприлюднили. Тому а, зараз, а, <clears throat> крім, власне, теж очікування від допомоги від держави, яка буде обмежена, звичайно. Тобто ми не Німеччина, яка може мати велику подушку, яка може теж і запозичати гроші навіть в подібній ситуації. Ми маємо розуміти, що, знаєте, ці такі трохи картини, коли щасливі українці сидять вдома, дивляться Netflix і а, <clears throat> хіба, хіба, да, і ні про що не переживають і радуються, що в них тут непланова відпустка тільки вдома.
І ні про що не переживають?
А, ну, тобто це, ця картина може бути досить шкідливою для людей, тому що <clears throat> я думаю, що треба дивитися, особливо для тих, в кого доходи є меншими, але є можливість заробляти, дивитися на можливості, які відкриваються на ринку праці. Умовно кажучи, ти був офіціантом, тобі не слід сидіти вдома і чекати, коли закінчиться карантин, і сподіватися, що це буде за два тижні. Тобі треба вже йти, наприклад, в кур'єри, починати доставляти, заробляти хоч якісь гроші в даній ситуації.
От, до речі, так, була, були чутки, що багато хто не повернеться на свої робочі місця, особливо те, що стосується закладів харчування, що не зможуть люди просто повернутися після цього, їх фактично звільнять через скорочення і щось подібне. От я зараз назву телефонні номери, і потім я попрошу вас відповісти. нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто, абсолютно безкоштовно з будь-яких куточків України. нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість, це наш вайбер. Напишіть, будь ласка, ваше запитання. Ви можете поставити запитання пану Глібу Вишлінському з приводу того, як пройти непрості часи, як не ховати гроші під матрац та щось подібне. От, будь ласка, ставте ваші запитання. Пане Глібе, от що стосується тих людей, які працюють от в закладах харчування, чи є такий шанс, що після того, як карантин буде знято, то люди просто фактично не зможуть повернутися на робочі місця, якщо особливо вони працюють як ФОПи, наприклад?
Я думаю, що <clears throat> тут ключове питання, а скільки триватиме, власне, сам карантин, який буде формат.
Ви думаєте, він подовжиться, правильно?
А, я бачу просто такий характер реагування на поширення цього вірусу в інших країнах світу. І ми бачимо, що станом на зараз всі уряди йдуть шляхом, знаєте, ну, тобто, якщо так це трохи політично цинічно сказати, але, ну, тобто, треба це розуміти. <clears throat> Найбільший страх всіх політиків – це побачити, умовно кажучи, ці картинки з Італії в своїй країні. І, відповідно, вони готові робити все, що навіть наносить великий удар по економіці, до того часу, поки вони не впевняться, що цієї картинки не буде. В Україні ситуація ускладнюється ще тим, що фактично уряд не має якихось реальних даних щодо поширення вірусу. <clears throat> Там в соцмережах циркулюють думки, що насправді уряд все знає, але просто не говорять людям, як під час Чорнобиля, щоб вони не переживали. Але насправді я впевнений, що уряд просто не знає, що в нього не було можливостей тестування в достатній кількості, що немає належної статистики, яку можна було б приховувати, тому що її просто немає. Тому я думаю, що, скоріш за все, уряд буде дивитися по поведінці країн на, на захід від України, які мають більше фінансових і управлінських можливостей для того, щоб вияв...
От я саме про це хотів сказати. В них набагато більше можливості пересидіти ці два тижні і, і фактично і не втратити так багато, як можемо втратити ми.
виявляти... А, так, тут просто питання не в двох тижнях. Питання в тому, що буде після двох тижнів. Розумієте? Тому що, умовно кажучи, два тижні всі пересидять. Потім, наприклад, ще статистики для прийняття рішення про повернення до більш-менш нормального життя не буде. Відповідно, продовжать ще на два-три тижні. А під кінець цього часу в людей почнуть закінчуватися гроші і почне, почне, почнеться великий тиск, тиск на уряд вже з іншого боку, що за що нам жити, де нам брати продукти, можливі будуть, ну, тобто з такими радикальними рішеннями, як перекриття метро в Києві і перебої, власне, з постачанням продуктів, тому що ну, хтось же має працювати. І поки що всі, поки всі рішення спрямовані, власне, на захист від потенційних смертей, власне, ці проблеми з руйнуванням ланцюжків поставок, ну, тобто вона розглядається як така другорядна. І, відповідно, тоді вже буде питання, що робити далі. Якщо нам всім пощастить, вірус виявиться все ж таки більш сезонним, на нього буде впливати поліпшення, підвищення температури, перехід до літа, то тоді, можливо, ситуація згладиться сама з собою і всі видихнуть і будуть приймати рішення про поступову відмову від карантину. Так само, можливо, спрацює віра уряду в те, що основний канал, що їм вдалося вчасно прикрити основний канал завезення фактично вірусу в Україну через зовнішні кордони, і відповідно, що їм вдасться шляхом цих жорстких карантинів за якийсь більш-менш підконтрольний час а фактично задавити поширення цього вірусу в Україні.
Поширення.
В цьому випадку тоді, ну, тобто ми подякуємо уряду, ми скажемо, що ви зробили все вчасно і будемо намагатися повертатися до нормального життя, але знов-таки, ну, тобто в мене немає повної впевненості, наскільки, а, чи не буде далі, знаєте, знову появи очагів спалаху вірусу, не буде наступних спроб затискати, тому в мене є, власне, знаєте, тут зараз багато людей говорять, от починаю, повертаючись до вашого питання, власне, про такі більш футурологічні речі, а от все зміниться, вже ми ніколи не будемо працювати в офісах, ми ніколи не будемо ходити в кафе, нам все будуть доставляти. Щодо цього в мене є великі сумніви, тому що, як мені здається, оскільки це все, знаєте, робилося не з людської волі, а з під натиском зовнішніх обставин, а я б не виключав, що навпаки, по мірі того, як це будуть відпускати, люди навпаки будуть дивитися на це, як давайте все ж таки ми повернемося до старого нормального життя.
Але менше з тим, я думаю, що це дасть можливість покращити якісь оці онлайн-сервіси, онлайн-видачу.
Абсолютно, абсолютно. Я думаю, що це підвищить і суттєву готовність бізнесу, тому що ми розуміємо, що дуже багато бізнесу просто не розвивало ці канали, хоча вони могли б розвивати. Відповідно, воно створить якісь можливості для їхнього бізнесу в майбутньому, а, і це буде так само, звісно, великий досвід для всіх. Але цей досвід буде дуже дорогим.
Ще щодо планів і дій уряду, вчора прем'єр-міністр України Денис Шмигаль говорив про те, що уряд напише листа до ем ве еф з проханням допомогти фінансово подолати коронавірус. Наскільки справді можна очікувати Україні тут допомоги від ем ве еф і наскільки це справді може допомогти?
Знаєте, це насправді дуже важливе питання. От, власне, Там, за кілька хвилин до того, як ми вийшли в ефір, наша організація разом з Українським інститутом майбутнього, низкою економістів з банків, інвестиційних компаній, які раніше працювали в уряді, вийшли з заявою, вона оприлюднена на «Українській правді» вже, щодо того, що дефолт, який є неминучим, власне, відсутності, в разі відсутності програми ем ве еф, він остаточно доб'є в такій ситуації українську економіку, тому що ми маємо і великий плановий дефіцит бюджету, ми маємо виплати за не лише за зовнішнім, але й за внутрішнім боргом, власником якого є, зокрема, українські банки. Відповідно, той варіант, який просуває Коломойський, власне, сказати всім, кому винний, всім прощаю, да.
Прощаю.
Ну, тобто це, це буде варіант абсолютно катастрофічний для української економіки. На щастя, ми бачимо зараз а, таку суттєву кристалізацію все ж таки позиції а, влади в особі президента Зеленського, який просуває прийняття, зокрема, швидке прийняття закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. А знов-таки я бачу, що добре, добре, що таким основним базовим сценарієм все ж таки є співпраця з ем ве еф, і критична маса людей, які знаходяться навколо Зеленського, судячи з усього, стала все ж таки на позицію конструктивного виходу з цієї кризи. Тому що одна справа, знаєте, падіння економіки на п'ять відсотків, яке теоретично може бути в разі, якщо нам не вдасться швидко зупинити поширення вірусу. Інша справа, якщо це буде падіння економіки на двадцять відсотків.
А...
І, відповідно, це з одного боку добре, з іншого боку, ну, ми бачимо, що зараз, власне, президент фокусує парламент на прийнятті закону, власне, про відкриття ринку землі. Це є дуже добре, це є одна з двох ключових домовленостей з ем ве еф, попередніх, того, що Україна має попередньо зробити до відкриття програми. Але знов-таки ми все ще бачимо надію президента пропетляти від закону, який би унеможливив повернення Приватбанку Коломойському. І, я так розумію, надію, що ем ве еф в умовах цієї кризової ситуації в світі піде на поступки, дозволить відкласти це рішення, але в мене щодо цього є великі сумніви. Я думаю, що все ж таки владі доведеться визначати, тим більше, що пояснити громадянам, що, вибачте, громадяни, у вас буде курс п'ятдесят і падіння банків, тому що ми хочемо, щоб Коломойського не прослідували в іноземних судах, тому що він нам дуже допоміг під час передвиборчої кампанії. Ну, тобто це буде вбивчим для влади.
От, до речі, ви перейшли на тему курсу гривні. Якого курсу варто все ж таки очікувати? Чи є шанс, що повернемося на більш-менш нормальні двадцять сім двадцять вісім за долар? Чи все ж таки, як це пов'язано, до речі, з тим, що ен бе у зараз вливає багато грошей з приводу того, що з приводу всієї ситуації, як бути, на що очікувати?
А я думаю, що якщо ми будемо йти шляхом програми ем ве еф, це як така перша передумова. Якщо все ж таки світу більш-менш вдасться під, взяти під контроль поширення вірусу, то я думаю, що зараз ми зупинимося на якійсь більш-менш ну, нежахливі девальвації. Тобто, ну, це означає, умовно кажучи, щось до тридцяти.
Що це означає?
Ну, тобто те, що ми фактично бачили а, після дві тисячі п'ятнадцятого року.
Після п'ятнадцятого року. Це коли було відпущено, коли Гонтарєва, власне, відпустила, да?
Так, так. Ну, навіть, ну, тобто курс під двадцять дев'ять ми бачили і після цього, якщо не помиляюся, в шістнадцятому році. Тобто це, умовно кажучи, не курс виключно часів, коли росіяни атакували на Сході.
п'ятнадцять, коли було тоді, здається, чотирнадцять.
Тоді тридцять, тридцять п'ять, тридцять п'ять до сорока доходило, але насправді це в п'ятнадцятому році. Тому я думаю, що, ну, тобто це є нормальний сценарій, якщо ми, світ буде повертатися до, реаль... до нормального життя, то, відповідно, далі ми будемо дивитися, як хто пройшов цю ситуацію. Очевидно, що гривня, яка зараз знаходиться насамперед під впливом емоційних чинників, тому що, ну, тобто це дуже видно по ситуації на порівнянні ситуації на міжбанківському ринку і, на, і в обмінниках. Тому що ще буквально не попередньої неділі, а позаминулої неділі курс був в обмінниках долара нижче, ніж на міжбанку. Тобто люди все ще вважали, що все нормально. Зараз ми бачимо, що готівковий ринок формує достатньо великий попит, власне, для цілей, от як ви самі спитали, а, там, а в чому зберігати ці гроші? Відповідно, люди традиційно біжуть в долари. Я думаю, що це не найкращий варіант, ну, по-перше, через дуже великий негативний вплив на економіку загалом, але так само, знаєте, раніше бігли в долари, тому що думали, а, а зберегти, але з іншого боку, а, ну, а на що зараз зберігати?
Зберегти
Ну, тобто ми розуміємо, що, ну, серйозно, а, туризм найбільш, найближчим часом всім нам не світить. Купівля дорогих імпортних товарів, знов-таки, найближчим часом це явно не на часі. Якщо ситуація сама по собі, розумієте, це, по суті, не економічна криза, це не українська економіка, як це, як це було в дві тисячі восьмому році разом зі світовою економікою падала.
емоційно
чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли українська економіка падала через все те, що робив Янукович протягом чотирьох років свого правління, а ще й, а ще й війна. А тут є ситуація більшою мірою емоційна і більш, і, власне, ця зупинка бізнесів, яка відбувається загалом в світі, ну, тобто сказати, що вона насамперед впливає на Україну через вивід капіталів, тому що всі намагаються, знаєте, як ми хочемо зберегти в даній ситуації гроші а, свої на, умовно кажучи, своєму якомусь надійному рахунку.
свої, а підриваємо тим, тим.
А, ні, ну, якщо на своєму надійному рахунку, ми не підриваємо цим особливо нічого, ми просто а, робимо розумно, ми не витрачаємо гроші на зайве. Але так само, наприклад, іноземні, ну тобто фінансові інвестори по всьому світу, вони повертають гроші в найбільш, в найменш ризиковані активи. І відповідно, оскільки вони це роблять, то це створює найбільший тиск. Якщо ж ми говоримо про чисту торгівлю, то навіть в січні до початку всіх цих е- кризових явищ баланс зовнішньої торгівлі України товарами, вчора буквально вийшла ця статистика Держстату, був позитивним. А баланс послуг у нас зазвичай є позитивним. Тобто фактично в торгівлі в нас плюс. Ну, тобто, дивлячись на структуру нашої торгівлі, ми є важливим експортером продовольства, продовольство буде всім потрібно. А ми різко обмежимо імпорт, тому що, знов-таки, а де його продавати, ці імпортні товари? А, і я думаю, що великою мірою ми замкнемося всередині України, і, відповідно, нам в цій ситуації насамперед буде потрібна гривня. Хто може, там, хто може згадати, наприклад, ситуацію дві тисячі п'ятнадцятого року, коли в людей особливо не було грошей, то, ну, тобто, от я, там, те, що я особисто купую, а, кисломолочний сир, ну, тобто, те, що, власне, виробляється в Україні, майже не залежить від імпорту. Ціни на нього протягом п'ятнадцятого року зростали дуже повільно, майже не змінювалися, тому що попит був обмежений, власне, нестачею грошей в людей, а від імпорту безпосередньо воно не залежало.
Не змінило. Угу.
Щодо ініціативи, озвученої паном Зеленським у відеозверненні, сплатити по тисячі гривень пенсіонерам, ті, які отримують менше п'яти тисяч, чи не задорого це для українського бюджету і загалом наскільки реалістично виглядає ця заява?
Я вважаю, що це є абсолютно неправильним. Ну, я думаю, що вчора, от, що з метрополітенами, що з цими пенсіями у владі таке трохи метання було, що робити. Я думаю, це якраз...
Як, як залишити рейтинги високими і, і...
Знаєте, в цій, в
Сподобатися всім.
Да.
цій ситуації потрібно не про рейтинги думати, а про довіру громадян і про прийняття правильних рішень. І це рішення є абсолютно неправильним, тому що це якраз, власне, це розмазування, це розмазування грошей не, не тим, хто їх потребує насамперед.
Популістське рішення.
Тому що в цій ситуації якийсь умовний е, офіціант в Києві, який, в якого батьки живуть десь в іншому місті, куди він навіть повернутися зараз не може, тому що закрито
Між, міжобласне, міжміське сполучення.
Транспортне.
міжміське сполучення, він може опинитися в набагато гіршій ситуації, ніж умовний пенсіонер, який звик жити на свою пенсію, а якось виживати. Йому просто не буде де жити, не буде де чим сплачувати за оренду, він не зможе повернутися додому і, відповідно, ну, тобто йому потрібно йти до центру зайнятості в такій ситуації, щоб йому хоч щось почали сплачувати. Відповідно, на це теж потрібні гроші, потрібно робити якусь систему допомоги тим, хто найбільше постраждає в такій ситуації, а не розкидатися мільярдами на, на, насправді гривень, тому що тут йдеться про суми, які вимірюються мільярдами гривень.
Ну, це таке рішення трохи, мені, мені припало на думку, що схоже трохи на те, що могла б прийняти радикальна партія Олега Ляшка, яка наразі не в парламенті.
Якщо
Ну, як мінімум, знаєте, тут не от що погано в усіх цих рішеннях, це те, що, я думаю, те, що мають вимагати громадяни. Пояснення, навіщо ви це робите? Ну, тобто, окей, там щодо метрополітену можуть люди дискутувати, а що є, які ризики є більші, але а, а навіщо ви сам пенсіонерам сплачуєте зараз тисячу гривень, на це питання ніхто відповіді не дає.
а,
У нас у ці, у ці, у ці хвилини в нас є зараз Ольга Стефанишина на зв'язку, і ми, народна депутатка «Голос».
народна депутатка від фракції «Голос», на прямому зв'язку ми поговоримо про ухвалений от буквально а, нещодавно законопроект Верховною Радою, який стосується саме коронавірусу. Доброго ранку вам, пані Олю.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, що саме входить у цю кримінальну відповідальність? От дуже цікаво, що означає порушення цього режиму і що, що, що має бути і на що очікувати.
Ну, по-перше, хочу сказати, що сьогодні, якщо Верховна Рада в нас працювала в турборежимі, то усі ці дні ми працюємо, мабуть, в супер-мега-комбо-турборежимі, бо насправді цей законопроект ми писали кілька днів всього, це були вихідні, і робоча група засідала кілька разів, все було дуже швидко і дуже важко було пропрацювати всі деталі. В результаті міністр внутрішніх справ, яке також приходило на наші засідання, запропонувала редакцію, ну, по суті, яка дозволяє вводити кримінальну відповідальність, тобто по факту садити людей в тюрму за порушення санітарних норм і правил. А ці санітарні норми і правила мають затверджуватися Кабінетом міністрів України. І що в них буде, як вони будуть застосовуватися, ну, насправді зараз не зрозуміло.
Тобто відповідальність вже є, а е, правил ще немає.
А ну, напевно, вони будуть якось уточнені у зв'язку з коронавірусом, але ви ж розумієте, що диявол криється в деталях. Тому ми, ну, розуміючи, що насправді більшість країн світу сьогодні посилює відповідальність за порушення, ну, санітарних норм, які пов'язані з коронавірусом, але більшість країн вводять штрафи. Сьогодні в Україні введено кримінальну відповідальність, що, звичайно, є ну, таким драконівським методом. Ми будемо сьогодні вже подавати зміни до цього закону, закону і е, вводити тимчасовість цих правил. Тобто в нас є сьогодні карантин, а, і під час карантину лише вони можуть діяти. Бо сьогодні ця норма, мало того, що є такою розмитою, вона є і такою, яка буде діяти завжди. Тобто навіть якщо в нас не буде коронавірусу, наприклад, хтось там з грипом вийшов і МОЗ затвердив якісь нові санітарні правила, то можна буде і за це притягати до кримінальної відповідальності.
Пані Олю, скажіть, будь ласка, а чи бачили депутати документ, власне, за який голосували?
Документ постійно змінювався, і ми навіть його не мали можливості обговорити в залі. Він був проголосований без обговорення, і він був проголосований в першому читанні в цілому. Тому, звичайно, ну, усі всі деталі прослідкувати було дуже, насправді, важко.
А пані Ольго, хотіла ще уточнити, дуже багато напередодні цього законопроекту говорили про те, що він може розширити повноваження Міністерства внутрішніх справ. Чи закладено в ньому щось подібне?
Ну, це саме про це йдеться мова. Насправді, перший проект, який ми побачили про кримінальну відповідальність, був набагато більш драконівським. І е, сьогодні е, він е, все-таки, ну, відповідальність вводиться, але зміни вводяться в існуючу норму. Тобто ця норма вже існує, просто раніше там були штрафи, а тепер ще й кримінальна відповідальність за порушення цих норм. Тому е, в процесі допрацювання законопроекту, звичайно, вдалося трохи зменшити його вплив, але ну, по суті, ми вважаємо, що цю норму потрібно зробити тимчасовою і поставити на цьому крапку. Вона має діяти три місяці, як і весь закон. Я хочу ще зазначити, що весь закон, який ми сьогодні проголосували, він діє три місяці. І всі ці зміни, там є зміни по закупівлях, є зміни по процесу організації робочого процесу сьогодні, по правилах обсервації і так далі. Вони всі діють три місяці, бо зараз у нас, ну, ситуація карантину і так далі. Але коли це все спаде, коли ми завершимо, я сподіваюся, ну, і вийдемо з ситуації, е, яка зараз у нас розвивається з коронавірусом, а ці зміни будуть е, автоматично скасовані.
Пані Олю, і ще запитання від нашого гостя Гліба Вишлінського, виконавчого директора Центру економічної стратегії, до вас також.
Ольга, доброго ранку. А скажіть, будь ласка, що передбачає прийнятий законопроект щодо а, соціального захисту виплат тим, хто знаходиться в умовах обсервації або, наприклад, знаходиться з дітьми на карантині? А чи щось вже безпосередньо закладено, чи це буде лише в іншому законопроекті, який проходив через комітет податковий та фінансовий? Дякую.
Ви знаєте, готується кілька, насправді, законопроєктів, і податковий проект закону також був сьогодні проголосований, і, наскільки мені відомо, ще готуються додаткові зміни щодо соціального захисту.
Дякуємо, пані Олі. Ольга Стефанишина, народна депутатка від фракції «Голос», була з нами на зв'язку.
Ви слухали подкаст Громадського радіо.